Добрий день всім добрим людям. 25 червня 24 року, Дніпропетровська область, Україна. Останнє підготування до головного взятку. Я думаю, що днів 10-15 до розквітання перших полів з соняшником, принаймні ті, що біля мене знаходяться. Днів 10-15. Зараз стоїть такий сухий безвзятковий період. Несуть тільки трохи пилку. От жовтенький пилок, я думаю, з донника, можливо. От залітають деякі бджілки з пилком. Приноса нектара нема. І для того, щоб стимулювати матку до яйцекладки, я їх підгодовую. Бачите, оце в рядах де-не-де стоїть цей вид, ну, я повитягував пінопласт. Це з дахів. Повитягував. А на це місце, на місце пінопласта, ну, кладу цей пакетики з цукровим сиропом. От сюди підкладав, так як звільнилось місце. А коли був пінопласт, не було куди класти. Так що підгодовую. Дивлюся на наявність кормів. Ну, з кормами, в принципі, проблем немає, тому що я весь травневий мед не відкачував. Я там, наприклад, із сім'ї було там 7 рамок, я 2 забрав, 5 залишив їм. Тобто в них мед є, а от для того, щоб матка саме сіяла зараз, я даю невеличку порцію з цукрового сиропу. Отак дуже гарно облітуються. Для чого зараз необхідно підгодовувати? О, трохи нападають. Я думаю, що для того, щоб наростити силу зимувалої бджоли. Так як взимку піде бджола, яка засіяна от зараз наприкінці червня, початку липня, то вона і буде зимувати. Коли почнеться головний взяток, то там засіву не буде. Там вони маток позаганяють на крайні рамочки. І, ну, всі, я думаю, досвідчені більш-менш бджоляри про це знають, що коли соняшник виділяє нектар, а соняшник є самим потужним медоносом, то ні про які засіви там мови, ну, навіть мови не ведеться. Матки на крайніх рамках загнані, якісь худі, Деяких взагалі там я не знаю, куди їх заганяють, що навіть неможливо їх знайти. Тому тоді вже засіву ніякого не буде. А от саме зараз, оце, що зараз відкритий відчинений розплід, через 21 день, через 20 днів він вийде. Це буде 15 червня, якраз початок головного, верніше 15 липня, якраз початок головного взятку. І ця бджола на соняшник, вона не встигне стати робочою бджолою, і вона саме піде взимку. Тому я підгодовую їх. Деяким от сюди кладу, якщо не повний корпус, кладу пакетики прямо туди, у гніздо. Вот. Де є годівничка, це, звісно, просто супер. Там з підгодівлею проблем нема. Підійшов кружку 400 грам сиропа черпанув. Вот, наприклад, здесь стоїть. Це я не пам'ятаю, комусь я робив годівничку і пару штук. Якраз розміри підійшли під мене. І пару штук собі зробив на 10-рамочники. Но зараз в мене вже є розкроєні деталі для годівнички, для своєї пасіки, для своїх 10-рамочників. Тільки без перегородки, так як, ну, я думаю, я не збираюся перегораджувати сім'ї на двох. Одна цільна на одну бджолу родину. Коротше, отакі от справи. Готуємось. Сім'ї розширені до, в принципі, до максимальних розмірів. Відводочки мають отакий стан, займають 6 рамок. Це зверху я ставив корпус, для того ж також їм дати підгодівлю. Є в мене, я замовляв неплідні матки карніка Склінар від нашого колеги. Мені прислали 12 штук, 10 прийнято. Вот вона, Склінар. Дві не повернулися. Ну так, непогані. Непогані. Не бачу я ніякої різниці від карніки Майн. Займаю час 6 рамочок, приблизно 3-4 рамочки розплоду, а то такі маломедні кормові, медопергові.
От. Деякі сім'ї 20 рамок. Підгодовую прямо сюди під верх. Ось його пінопласт зняв. Пакетик раз. І замітив, там, де є підгодівля, там от даже от виглядає гніздо так, ну, якось сочне, все от будується, отак, все отаке от воск виділяється у бджіл. Ну, дивишся даже в гніздо, там, де підгодівля є, то от даже ще, видите, не забрали. Якісь є побілочка зверху на рамочках, вон забирають. Тут 5 рамочок, відводочок такий. А якщо не підгодовувати зараз, то, ну, немає. Матка буде ограничена у яйцекладці. І взимку треба бути готовим, що ця сімейка буде дуже-дуже слабкою. Сигнальний абрикос. Ананасний, цюрупінський один. Перший рік дерева. Що вам ще сказати? По міні-плюсам. Всі міні-плюси знаходяться з маточками. У кожному два відділення. Значить, по щось з весни ще забув достати загороджувач. Значить, міні-плюс як паличка-виручалочка. В них постійно є плідні матки. Якщо там десь нема, то тут постійно от якось наче швидше, ну, я не знаю, швидше обльотується. Та ні, вроді не швидше, на 14-й день. Але вони як резерв, скажімо так. Для власних потреб тут заряджені, бджіл там достатньо, та можу показати. І не можу я сказати, що оті нуклеуси чотирьохмісні, що краще, ніж міні-плюси. У мене їх небагато, 5 штук стоїть, але від них я ізбавлятися не буду. Це дуже класна штука. Вон там бджілка є. Сюди також підкладаю сиропчик. Корма є. Тут одна маточка, тут інша маточка. Три великих рамочки. Як почне сіяти, так сіє знизу до верху. Не, ну, ніколи звідси матка не злетить із-за того, що її довго не забирати. Забудують так, що мало, мало не покажеться, але зльоту не буде. Втіх, зльоти є.
Чуть що там трохи перетримав плідну маточку. Дві рамочки з двох сторін вже печатний розплід. Приходиш, жух, нема, все, зліт. Ці для швидкого, для масового виводу маток, для великої кількості, хто заінтересований, дуже, дуже раджу на пасіках, які мають 100 плюс сімей, ну обов'язково треба мати свої. Всі також, всі матка місця, всі з бджолами, всі з маточками. От. Спокійно, значить матка є. Не гудять, не кипішують, значить все добре. Чи обліталося, чи буде облітуватись, ну подивіться. Ну просто красота. Дякую велике за те, що мене переконав Геннадій Броніславович. Дуже за це йому вдячний. Буквально спонтанно так за останній тиждень <laughs> я зробив годівнички, переробив трохи підставки і весь сезон насолоджуюсь гарним облітом маток і гарним використанням цих нуклеусів. А це що? Хтось гризе чи що? Значить, в планах розширення ще пару секцій таких подставок, щоб цю частину пасіки заставити нуклеусами. Так як пасіка розширяється і відповідно необхідно і розширювати нуклеусний парк. Для того, щоб постійно, щоб навіть у свої відводочки давати плідні матки. Так як замічено, там, де плідна матка, там на одну рамочку швидше вони це діло відбудовують. І взимку йде на одну рамочку бджоли більше. Как би, ну, в принципі, нічого страшного, ну, але все ж таки повеселіше. Ну і для реалізації плідних маток також мені не вистачало цієї кількості нуклеусів, не вистачало. Видергивав маток і з шестирамочників, і з отводків видергивав, для того, щоб, ну, провести реалізацію. От теж годівничка в мене. І зараз трохи вам з домашнього точка зніму. Домашній точок має отакий вигляд. Восьмерки 300 плюс 300, 16 рамок. Це відводочки, виховательки, деякі виховательки, деякі пару роїв.
Хімекселент 10 плюс 10. На деяких стоїть даже 145 надставка. Вот восьмирамочник, значит, 300 плюс 300. Вот також 300 плюс 300. А вот, значит, 300 плюс 300 плюс 145. І відводочки. Відводочки противоройові з годівничками також підгодовуються періодично. Мають отаку силу, значить, оброблені від кліща цими полосочками Manhao Pro. Ну, такі, я вам скажу, що дуже такий потужний препарат. Половинку полосочки на сім'ю. Перевіряв осип. Ну, осип, звісно, є, і видно, що ну, мощний препарат. Тут у мене працює сонячна воскотопка повним ходом. Деякі підсушую рамочки. Тут також у мене ще є три виховательки. Племінні сім'ї. От. Ну і на завершення покажу, як справи цех по зберіганню суші. Значить, що вже зроблено? Дах, як ви пам'ятаєте, в вересні прошлого року, чи в вересні, чи в жовтні, ну, осінню, зроблена була коробка. Потім я перед зимою зробив дах. У цьому році залили отмостку. Отака шикарна дорожечка. І зроблена проводка, освітлення і забетонована повністю приміщення. Все, бетон. 3 дні тому залили. Хожу його, поливаю трошечки з леєчки, щоб вологу впітував. Залишилось вставити двері і вставити два віконця. І цех буде готовий. Потроху продовжую розширюватись, незважаючи ні на що. Життя продовжується. Все одно настане мир.
Все одно будуть літати бджоли, приносити мед, а ми будемо його продавати і на цьому заробляти. Дякую, що переглянули. Вибачте, що дуже рідко для вас знімаю. Всім добра, всім пока.